Вітаю всіх на каналі ХренландіЯ. Сьогодні одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. І сьогоднішнє відео буде цікаво тим, хто тримає в себе на господарстві кріликів. Тобто займається таким невеличким їх розведенням, утримує, власне, для себе, не на продаж, а так, щоб було час від часу якесь м'яско дієтичне для себе і діток. От, тому я поділюся своїм досвідом. Кріликів я тримаю вже років десять, мабуть. От, але завжди, ну, там були проблеми майже щороку з ними. І от останні роки, в принципі, я вже зробив для себе певну формулу, як їх утримувати, і хочу поділитися з вами. Тобто прості методи, яких варто дотримуватися для того, щоб ви завжди мали гарних, здорових кріликів і щоб у вас в господарстві вони велися. Це крілики, яких я вам показував десь ще в травні місяці. Це коли криличка е- мала там багато кріликів, але в загальному їх залишилось десять. Ну, тобто зараз їх десять в мене і є. Е, значить, я їх вже просто розселив по кліточках, окремо дівчата, окремо хлопці. Ось такі різні вийшли. Я тримаю кріликів мішанців. Там колись тримав каліфорнійців і радянських шиншил, але потім перейшов до звичайних. І, власне, е, як я їх утримую, в чому особливості. Значить, невеличка підстилочка сіна. Годую їх звичайною зерносумішшю. Зерно – це пшениця, ячмінь і овес. Зараз вам покажу ось така зерносуміш. Кладу їм такі невеличкі годівниці. Воду вони мають завжди в поїлках. От. І даю ще сіна. Заходимо в стодолу. Ось тут у мене сіно. Годую я двічі на день, вранці і вечір. Ось такої купки вистачає двом кріликам дати вранці і ввечері. Отже, які особливості догляду? Коли раз в тиждень я вичищаю клітки, значить, після цього я обов'язково посипаю їх таким дезінфікуючим засобом. Це не реклама, це можете знайти в ветеринарній аптеці будь-який такий дезінфікуючий засіб. Я в даному випадку використовую йодоклін вже кілька разів. От, і беру буквально ось тако трішечки на е, Ну, якусь ложечку можете брати, чи от в даному випадку це кришка від банки. І посипаю ті місця, які є найбільш вологі там, від їхніх фекалій і так далі. Тобто в кого там дошка, особливо та як в мене, е- на дні, то посипайте оцим дезінфікуючим засобом, і вже за кілька хвилин невеличкою там кількістю сіна я посипаю як підстилку і вже запускаю крілів. І воно допомагає реально. Тому використовуйте будь-який дезінфікуючий засіб, воно реально зменшить ймовірність там захворювань в майбутньому. Окрім того, що дуже важливо, я вже останні там роки використовую двохразове щеплення кролів. Тобто колись я там щепляв один раз там, ну, від міксоматозу і геморагічної хвороби. От, і воно не завжди допомагало. Тепер я бачу, що дійсно, коли робити так, як потрібно, то результат хороший. От, відповідно, цього року ті крілики, які в мене там були на початку травня, я їх показував вам відео, о, я їх вакцинував двічі. Ось, тобто вони народилися десь на початку травня, відповідно, ну так, рекомендують через сорок днів, у мене вийшло там п'ятдесят. Тобто першу вакцинацію я зробив двадцять першого червня, була Песторін Мормікс, це два в одному чеська вакцина від геморагічної хвороби і міксоматозу кролів. І обов'язково потім робити повторно через там тридцять-сорок днів. Я, відповідно, зробив ось це червень, потім липень і в серпні. На початку серпня я зробив повторну вакцинацію цією ж самою вакциною два в одному. І що я вам хочу сказати, тьфу-тьфу, всі кролики живі, здорові, проблем немає. І я впевнений, що левову частку, власне, відіграло це подвійне вакцинування. Тому що колись я робив одне, воно не завжди спрацьовувало. Ну і як кажуть мудрі книжки, так, що ця ревакцинація, вона допомагає. Дивіться, яка красуня, це наша мама, та, яка привела десять кріликів була на світ. Десь її треба пустити до крілика знову. О, тобто найбільша проблема – це міксоматоз, геморагічна хвороба. Е, після того, як крілики падають, то опускаються руки, не хочеться нічого вже тримати. Але ось е, коли ви двічі вакцинуєте, то це реально допомагає. Ну, як мінімум, воно дуже зменшує шанси, там, що крілик захворіє на ці хвороби. Там стовідсоткової гарантії, звісно, ніхто не дасть, але воно допомагає. Де маленька.
Звісно, влітку я їм давав ще чогось трішки зеленого, але в основному у мене годівля це є, ну, сіно сухе. Колись я косив трави, кожен раз там заготовлював, потрібно було, щоб трава була суха. От, це, звісно, не дуже зручно і інколи також можна від того погоріти, тому що дати десь там на швидкоруч вологу траву чи будь-яку щось таку зелень непідходящу, кріликів може поздувати, вони також тоді падали. А з сіном таких проблем немає. Тому в основному в раціоні це сухе, ще даю там коренеплоди, морквочку там в зимовий період. І все гаразд. Зерносуміш пшениця, ячмінь і овес. Вони добре дуже їдять її. Звикли, можна сказати, з дитинства. І ось даю вранці і вечір такі порції. Ну, а все, що падає, то кури збирають, і воно не пропадає. Свіжого. Трішки. О. Я викидав переважно зверху е, залишки від вівса, бо вони зернятко з середини витягують, а е, шкаралупа залишається. Покажу вам ще кріликів. Так, отже, тут у нас знаходяться самчики, я їх вже відселив. Це ці з тих десяти, які народилися в травні місяці. Ось вони вже такі хорошенькі. Мають тут сіно, мають зерносуміш і вільний простір. Ось тут у нас самички. Так, красуні дві. Отже, з десяти кроленят у нас вийшло четверо хлопців і шестеро дівчаток.
І тут також дві самички. Ну-ну. Та, тупаєш ніжкою. Не хочеш, щоб я вас показував. Ось. Ну, тобто, власне, оце та підстилка. Ага, ось ці бі-, е, білий порошочок, це, власне, залишок того дезінфікуючого засобу. От, і він, я думаю, гарно працює і додатково запобігає виникненню різних хворіб. Самчиків я переселив нещодавно. Їм треба е, буде поїлочку більше зробити, бо вони воду всю випивають. Коли тримаєш крілів на сухій годівлі, то обов'язково повинна бути вода постійно в наявності. Там літом, коли вони їдять там трішки зелені, то води споживають менше. А восени і в зимовий період то води п'ють багато. Зимою, в принципі, я міняю ці поїлочки такі ніпельні на звичайні консервні банки, тому що вода замерзає в тих поїлках, а в консервних банках, навіть якщо трішки замерзне, ну або замерзне, то вони собі язиком ту воду беруть, злизують лід. Ну і це трішки їм також втамовує спрагу. Ну, але стараюся зимою підливати постійно теплої води. Ну, це вже інша історія. Але, в принципі, тепла вода допомагає. Тобто розтоплює лід і там нетривалі морози. Якщо є, то все гаразд. Кому було цікаво, не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал. Тобто, ще раз підсумовуючи, скажу. Для того, щоб крілики ваші були здорові, значить, тримайте підстилку сухою, дезінфікуйте будь-якими там дезінфікуючими засобами, які продаються в ветеринарних аптеках. Та тихо. Тихенько. Тихо. От, е, також дуже важлива подвійна вакцинація, власне, щоб е, застрахуватись від тих найбільших е, хворіб, які є в кріликів. От, тобто вакцинуєте там сорок днів приблизно після народження і потім повторюєте ще через сорок днів е, цією ж вакциною. Я користуюся два в одному, ну там вже дивіться, як кому зручно. Ну, в принципі, це універсально, нормально. От, і е, ну, годування, коли на сухому, там більшість, якщо в раціоні сіно, е, там чи невелика кількість коренеплодів, але в більшості сіно і зерно, то не забувайте, щоб була в поїлках постійно вода. Тоді завжди у вас будуть е, крілики здорові, гарні. От. І, і такі драпучі.
Тому всім бажаю міцного здоров'я. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, тому що лише завдяки їм ми маємо можливість щось тут розводити, жити і працювати. І тоді все буде Україна. До зустрічі!